Сьогодні слово «духовність» згадують дуже часто, але, мабуть, не всі розуміють його значення. Духовність визначають як здатність людини творити духовний світ. Передусім, ця здатність виявляється в самодосконаленні, бо духовний світ перебуває всередині кожного з нас. Це наші думки, мрії, враження, почуття, зрештою, наше прагнення досягти ідеалу, стати кращими, досконалішими. Духовність – це освіченість, яка дає найголовніше – світогляд, позитивне світосприйняття. А освіченість завжди починається з книг і бібліотек. Читання – це велика насолода, це спілкування з людьми, великими та духовними. Це велика пристрасть, жагу від якої важко втамувати, бо книги завжди надихають, дають силу жити.
20 років тому на монастирську гору в селі Мгар, що поблизу Лубен, у знеславлену і пограбовану обитель повернулися ченці. З нагоди цієї славної події, відродження Мгарського Спасо-Преображенського монастиря, повернення на монастирську гору Фаворського духу та відродження храмів людських душ, спустошених невір'ям, у світ вийшла книга «Мгарський Спасо-Преображенський монастир. Огляд історії і місіонерства, опис життя видатних діячів, пов'язаних з обителлю», автор якої митрополит Полтавський і Миргородський Филип. Це друге доповнення видання історії Мгарського монастиря. Не випадково Полтавська обласна бібліотека для юнацтва носить ім'я Олеся Гончара. Заклик до високої духовності проходить через всю творчість великого майстра. Слухаємо уважно його соборне слово, слухаємо ж душею, і, може, відкриється нам велика таїна, яку він залишив сущим і прийдешнім, у дивному-придивному чарі слова.
Мовчить собор, не видно облупленості, іржі на банях, ніч скрадає на ньому всі травми часу. Все тут проходило перед ним, як перед свідком і перед суддею. Ще, здається, недавно рипіли гарби повз нього з снопами, клекотіла революція на цьому майдані соборному, дзвони калатали на сполох, кликали на сходки, на пожежі, то радісно, то тривожно будили передмістя, б'ючи пудовими язиками свою литу з домішкою срібла мідь. Ридання чув, і крики надій, і залізні гуркоти війни, і її, ще страшнішу тишу. Все він бачить і бачив усе. Повен, повен усього. Темрявою ночі окутаний, зірок дістає шоломами своїх бань крутолобих.